Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y bienvenidos. Ласкаво запрошую до наступного уроку із нашого курсу іспанської для початківців. Сьогодні ми продовжимо розмову про цифри, числа, дроби і відсотки. Конкретно ми поговоримо про отакі речі. Порядкові числівники, наприклад, перший, третій, друга, 12-й, Siglo 21, тобто століття 21, а не 21. Одна третина мінус одну четверть дорівнює 1/12, 12,5% дорівнює 1/8 частині. От про це все ми сьогодні детальніше поговоримо. А ще зачепимо тему годинника. Чому? Тому що є години, які ми передаємо, наприклад, словом четверть. Отже, порядкові числівники в іспанській мові вказують на порядок або послідовність предметів чи подій. Вони використовуються, коли треба сказати, який за рахунком предмет або дія виконується. Наприклад, перший, другий, третій тощо. В іспанській мові порядкові числівники від 1 до 12 вживаються досить часто. А от після 12, після 12 чи 12, як правило, вживаються кількісні числівники. Отой приклад, що я говорив, 21 століття, іспанською кажуть століття 21, а не 21. Тепер, коли ми говоримо про такі числівники, як перший і третій, то вони в чоловічому роді мають дві форми. Можна сказати так, primer або primero. В жіночому роді primera. Числівник другий не має такої скороченої форми, а от числівник третій в чоловічому роді також має форму tercer або tercero. В жіночому роді такого скорочення нема. А тепер йдемо по порядку. Cuarto, quinto або quinta, в залежності від того, чоловічий чи жіночий рід, sexto або sexta, в залежності знову ж таки від роду, primero, primera, duodécimo, duodécima, séptimo або séptima, octavo або octava. Хто вчився в музичній школі, то знає, що від до до наступного до другої октави оця вся гама називається октава. Чому? Тому що їх 8. Звідти походить назва слова октава.
Noveno, novena, décimo, décima. Десята, десятий або десята. І це ж означає десята частина, так як і в нас дробова. Undécimo або undécima, duodécimo, duodécima. А тепер декілька отаких коротеньких прикладів. Vivo en el primer piso або vivo en el piso primero. Зверніть увагу, якщо ми спочатку кажемо порядковий числівник, а потім piso, то порядковий числівник буде мати скорочену форму без букви О. Але якщо ми кажемо спочатку piso, а потім primero, то тоді оця буква О з'являється. Está en la primera planta, en la planta primera. Але в жіночому роді оця буква А нікуди не дівається. Вона залишається, де б ми не ставили числівник. Перед словом, іменником або після нього. Буква А нікуди не дівається. Не так, як отут, бачите? Estamos en el tercer piso, piso tercero. Та сама ситуація, що primer, що tercer. Так само губиться буква О в чоловічому роді, якщо числівник стоїть перед іменником. Після іменника ця буква нікуди не дівається. Esto es el segundo piso, segunda planta. З числівником 2 і всіми іншими цього вже не відбувається. Тобто буква О не втрачається. Lee los capítulos cuarto, quinto y sexto. Тут цією фразою ми підкреслюємо лише те, що числівники мають чоловічий і жіночий рід. Якщо capítulo чоловічий рід, розділ, то прочитай четвертий, п'ятий і шостий розділи, це чоловічий рід і буде закінчуватися на О. А тепер сторінки четверта, п'ята і шоста. Páginas. Cuarta, quinta і sexta. Якщо слово сторінка жіночого роду, то і числівник, відповідно, буде жіночого роду кожного разу. El jueves es la cuarta jornada del curso. Ще один приклад. Четвер – це є четвертий робочий день на курсі. Julio es el séptimo mes del año. Липень – сьомий місяць року. Ella ocupa el octavo lugar del ranking. Вона займає восьме місце, але слово місце, lugar чоловічого роду, тому octavo в ранкінгу або в рейтингу. Тепер поговоримо ще про от що. Septiembre es el noveno mes del año. І тут є один нюанс. Septiembre слово дуже похоже на сім, séptimo.
І noveno – дев'ятий. А в латинському алфавіті, вірніше не в алфавіті, а в іспанській мові, 11-й місяць es noviembre. Бачите, наскільки ці цифри похожі. Справа в тому, що раніше, до Юлія Цезаря, римський календар мав 10 місяців. І коли додали 2 місяці в честь Юлія Цезаря Хуліо і в честь Августа, 8 Августо, Август, Agosto іспанською мовою. Так от, сьомий, восьмий, дев'ятий і 10-й місяць зсунулись. І тому дев'ятий місяць називається septiembre, 10-й octubre, що походить від слова 8, noviembre від слова 9, тепер 11-й, і diciembre від слова 10, 12-й місяць. Отак зсунулось і так змістились назви. Una décima equivale a los 10%. Одна десята частина дорівнює 10%. 10%. Тобто 10 на 100. Отак походить назва від слова проценти, відсотки. Por cien. Una undécima es menor que una décima y mayor que una duodécima. Тобто одна одинадцята частина менша від одної десятої, але більше від одної дванадцятої. Estamos en el siglo XXI, 21, як я вже казав, після 12, 12, 12 порядкові числівники не вживаються. І тоді називаються просто числом. Тобто ми знаходимося в 21 столітті, ми знаходимося в столітті 21. Отак це дослівно звучить іспанською мовою. Una tercera parte menos una cuarta parte es una duodécima. 1 por cien, 15 por cien, 50 por cien. Por cien означає на 100, тобто 1 на 100, 15 на 100, 50 на 100. 12,5 por cien es igual або iguala a una octava parte або un octavo. 0,1 más 3,3 es igual a 3,4. Тобто, це ж десята частина, подібно до простого дробу, тільки що в знаменнику 10. 1 десята плюс 3,3 дорівнює 3,4, але звучить це так. 0,1, 0,1 más, це плюс, 3,3 es igual a 3,4.
Поговоримо про годинник. Trece y quince, тобто 13:15. Зверніть увагу на от що. Коли ми кажемо la una y cuarto, тобто це одна година з четвертю. Ми б сказали так, 15 на другу, або четверть на другу, або четверть по першій. Так от, es la una, і обов'язково ставимо артикль, одна година і cuarto. Cuarto – це четверть. А от 13:04 es la una y cuatro. І оце cuarto і cuatro не можна плутати, не можна змішувати, тому що cuarto – це четверта частина, а cuatro – це 4. 14:30. Можна сказати так. Son las dos y media, 2,5 години, тобто половина третьої по-нашому. Але це можна сказати так. Son las dos y media, dos y treinta або 14:30, всі ці варіанти годяться. От як тут написано. Dos y treinta. Причому і можна казати, можна не казати. Dos treinta вас зрозуміють. Dos y treinta вас також зрозуміють. Quince cuarenta y cinco. Son las cuatro menos cuarto. Ще раз. Тобто це є 4 години без четверті. Зверніть увагу, що оці букви поміняні місцями і міняють значення слова. 4 і четверть. 16:50. Son las cinco menos diez. Тобто є 5 годин menos, тобто без 10 хвилин. 21:55. Son las 10 menos 5. Тобто це є 10 годин і не хватає до 10 5 хвилин. Menos 5. Primer, tercer piso, piso primero, tercero. Це нагадаємо, що є скорочені варіанти для першого і третього в чоловічому роді. Segundo piso, piso segundo, piso trece. 13-й вже не кажемо. Якби було 12-й, сказали б duodécimo. А коли 13, то вже кажемо просто поверх 13. Primera planta, planta primera. В жіночому роді скорочення не відбувається. Де б слово не стояло перед іменником або після іменника, не грає ролі. Duodécimo, duodécima, але siglo XXI. Una octava parte equivale a 12,5%. Тобто 1/8 частина дорівнює 12,5%. А тепер приказка. No hay tercero sin segundo. Не буває третього, якщо не було другого. Тепер за одну хвилину запишіть те, що ви довідалися із цього відео.
Бо якщо не запишете, не повторите, то забудете. Як завжди, luz, cámara, acción і вживаємо те, що вивчили. Primer, primero, primera, нагадаємо. Tercer, tercero, tercera. Son las cuatro y cuarto. Una cuarta parte equivale a 25%. Ще раз повторимо приказку. No hay tercero sin segundo. Не буває третього без другого. І наступний відеоролик, це вже буде модуль 3, відео номер 3. Ми поговоримо про ті слова, які використовуються, коли ми говоримо про якісь величини. Про певні міри чи величини, наприклад, багато, мало, достатньо, скількись, більше, менше, але вже не цифри, а слова. Про це поговоримо. Ну от, це те, що я хотів сьогодні розповісти в цьому уроці. Як завжди, звертаюсь до вас з проханням. Якщо ви бачите, що це відео для вас корисне, підпишіться на канал, поширте його, прокоментуйте, поставте запитання. Я буду радий будь-яким оцінкам. І файникам, і якщо він вам не сподобалось це відео, якщо такий палець поставити, також буду радий. Тому що будь-яка ваша реакція на це відео, вона поширює це відео в Ютубі. На цьому зараз все. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.